У Кривому Розі відкрили пам'ятну дошку загиблому герою Павлу Лебединському. Він загинув у січні 2023 року, захищаючи Україну на Бахмутському напрямку. На фасаді 128-ї школи, де навчався воїн, тепер його обличчя, як символ пам'яті, честі та вдячності. На відкриття меморіалу зібралася родина, вчителі, побратими, військові та небайдужі мешканці району. Павло народився у Кривому Розі, був добрим, спокійним і щирим хлопцем. Закінчив школу номер 128, далі металургійний технікум, де здобув спеціальність слюсаря. Працював на промисловому підприємстві, любив рибалку і мав чимало друзів. Та головним у житті для нього була родина. Він став батьком, на якого можна було покластися. Люди, які знали Павла, згадують його як добру, чесну і працелюбну людину.
Я була класним керівником Павлика і запам'ятала його як доброго, чесного, сумлінного, слухняного, працьовитого учня. Він мав багато друзів, мав великий авторитет, завжди приходив всім на допомогу, умів цінувати дружбу.
У 2022 році Павло добровільно став до лав Збройних сил України. Він служив у 60-й окремій механізованій бригаді на посаді водія-електрика взводу радіорозвідки. Захищав Україну на одному з найгарячіших напрямків – під Бахмутом. Саме там, біля селища Кліщіївка, 5 січня 2023 року Павло загинув. Тепер йому назавжди 40.
Він був дуже сміливою, доброю, чуйною людиною. Він завжди хотів миру. Ми часто їздили на рибалку і часто ловили раків. Він їх потім вдома любив випустити, щоб вони полазили, тому що у нас був кіт. От. І він часто любив також з моїм батьком їздити. Ну, це була як наша сімейна даже традиція.
Пам'ятна дошка – це не просто мармур і напис. Це символ людяності, відваги і великої ціни, яку українці платять за свободу. Герої не вмирають, вони лишаються у наших серцях. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.